У Житомирі відбулася панельна дискусія «Як залучити громаду до створення культурного простору міста». Захід проходить у межах проекту «Бібліотека як міст культурної інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади», який виконується Житомирською обласною молодіжно-громадською організацією «Паритет» у співпраці з Житомирською обласною універсальною науковою бібліотекою імені Олега Ольжича.
Взагалі, концептуально проект спрямований на те, щоб власне провести певні культурні ініціативи, спрямовані на подолання стереотипів, на власне усунення розбіжностей, на налагодження культури добросусідства в світлі тих подій, в яких ми на сьогодні, соціокультурних подій, в яких ми на сьогодні перебуваємо. І в світлі нових викликів, як от АТО, в світлі власне питання внутрішньо переміщених осіб, питання того, як громада має дивитися на свої культурні потреби, як враховувати потреби, в тому числі і внутрішньо переміщених осіб.
Участь у панельній дискусії взяли митці, громадські активісти, бібліотекарі, представники соціально відповідального бізнесу, науковці та освітяни. Одним із спікерів дискусії виступила Тетяна Парфентьєва, співкоординатор культурно-мистецьких проєктів кав'ярень «Львівська майстерня шоколаду» та «Брама» у Житомирі. Так, запрошуючи письменників, інших почесних гостей до спілкування з містянами та проводячи культурні заходи, названі заклади стали одним із локацій формування культурного простору нашого міста.
Багато було цікавих людей, багато було спілкувань, і тоді вже ти розумієш, що приходить саме той і глядач, і той твій гость, от, який саме приходить не просто за кавою, а йому треба щось більше. І тому запит суспільства на це є. Тому от робити такі речі, мені здається, це цікаво і це просто, і потрібно бажання.
Спікер дискусії Олена Люблянська, яка переїхала до Житомира у 2014 році із Луганська, підтвердила думку усіх присутніх, що культурний простір можливо та головне необхідно створювати будь-де, навіть у кав'ярні, адже такі місця допомагають вимушеним переселенцям відчути та полюбити інше місто як своє.
Я з дитиною пішла в браму, і ми читали книжки, ми пили каву, і ми купили свою першу книжку, коли ми вже переїхали сюди. Це було «Як не заблукати в павутині». І вже потім я дізналася, що авторка цієї книжки Тетяна Щербаченка, вона взагалі-то випускниця і мешканка Луганська. І ось отакі місця, вони створюють в мене зараз відчуття дому. Я втратила свій дім, але я набуваю тут відчуття, що вся Україна мій дім. Бо тут є такі місця, де це відчуваєш. Це той культурний простір сучасної України.